Доброго дня! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від шведської компанії Bahco P G дванадцять F. Хоч компанія Bahco і шведська, цей секатор зроблений у Франції, про що свідчить напис Made in France на контрлезі цього секатора.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Для того, щоб розібрати цей секатор, нам знадобиться один єдиний ключик під номером десять. Перш за все, як завжди, виймаємо з секатора пружинку і беремо, розкручуємо десятим ключиком гайку цього секатора. Гайка ця містить пластикову втулку, яка запобігає самовільному розкручуванню закрученої гайки. Розбираємо секатор навпіл, виймаємо осьовий гвинт і виймаємо замочок. При потребі замінити ми ще можемо зняти амортизатор. Секатор є розібраний. Як бачимо, лезо і контрлезо міняється в такому от вигляді. Тобто при потребі замінити ми міняємо цільний цей елемент, так само як і це. Якщо вони, звичайно ж, є в наявності. Тобто це важливий момент, треба уточняти. Як правило, їх, на жаль, в наявності немає. Цікавим елементом в лезі є те, що тут є такий приямок, в який накладається змазка. Хоча секатор є абсолютно новий, от ми його розбирали, я трошечки витер рештки змазки, які були нанесені на ньому, він ну, практично сухий. Тобто все ж таки бажано його розібрати перед використанням і нормально змастити. Або хоча б залити всередину якоїсь рідкої змазки, яка добре змастить ці елементи, які труться між собою. Ще одним цікавим елементом є те, що гвинт осьовий має шліц, і цей шліц заходить в спеціальний отвір на контрлезі, який запобігає, власне, прокручуванню гвинта. Це теж є непоганий конструкційний елемент цього секатора. Самим цікавим є замок, який виконано таким простим чином, тобто є такий штифт з шляпкою, який ходить в пазу і фіксується в паз на лезі. За Bahco таку конструкцію замка повторила компанія Льове. На деякі свої секатори вони теж поставили такого типу замок. В Bahco практично в усіх секаторах, наскільки я пригадую, використовується саме такий замок. Він є дуже непоганим, тобто надійним і досить комфортним в роботі. Піджимається цей штифт від самовільного руху от такою от пластинкою. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Спочатку встановимо на місце замочок. Обов'язково проведемо змащування секатора. Зробимо це як з боку осьового, нанесемо змазку з цього боку, так само нанесемо змазку і з цього боку. Краще використовувати густі змазки, вони довше працюють в секаторах. Ставимо на місце осьовий гвинт І збираємо секатор таким чином, щоб попасти гвинтом в осьовий отвір. Після цього закручуємо гайку. Як бачимо, секатор максимально просто виконаний. За рахунок такої простоти він є відносно дешевим. Відповідно, за рахунок, перш за все, цієї ціни дешевої і, в принципі, досить непоганої якості, він є досить популярний на теренах України. Часто такі секатори господарствами нашими використовуються як одноразові секатори, які купляються один раз на сезон, ну і потім даруються просто працівнику. Частина працівників губить ці секатори, частина викидає, частина ламає. Це такий от односезонний секатор для роботи в промислових садах на промисловій обрізці. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Bahco P G дванадцять F ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.